Обтрушу тебе. Обтрушу. Ти, акація нападала. Да, отак от. Розповім вам історію, як ми познайомилися з нею. Вона була на одному із моїх місць, коли я кочував, лісною собакою. Жила в лісі і ні до кого не йшла в руки. І вона прибилась до нас, просила їсти, бо була вже вагітна від когось. І я її забрав, кормив, вернее, забрав, кормив, кормив, вона мене почала охороняти. Охороняла мене 1,5 місяці, я там стояв. І вже перевозити пасіку, я її забрав з собою на інше місце. Ну і далі вона родила 8 щенят. Ми їх роздали в хороші руки. Да? Вот. І все, так вона і залишилась у мене. Моя лялька. Тепер знову на сезон поїхала. Так що отак от. От така в мене собака тепер. Охранниця. Охранниця. Анюта. Анечка. Ти моя ляля. Ти моя ляля. Сьогодні, може, знімемо відео, як ти будеш купатися. Надо тебе покупати, бо ти починаєш смердіть. Смердіть починаєш, да. Да? Лисиця. Анютка. Передавай всім вітання. Тик-тик-тик. Брим-брим-брим-брим-брим.